Тедді захворів. На дворі періщить дощ, і вітер такий сильний, що аж листечко з дерев зриває. Яка жахлива погода, сказала мама, тримаючи в руках книжки. Тедді підійшов до вікна, усе небо затягли темні хмари, так ніби сіре простирадло затулило сонце. Ох, пирхнув він невдоволено. Йому дуже не подобалась така бридка погода. Аж тут тедді побачив Міллі, яка йшла зі своїм татком. Вона тримала в руках пускову парасольку, а на її ніжках красувалися бузкові гумові чобітки. Отож Міллі могла доскочу шльопати по калюжах. Ось так шльоп, шльоп. Ох, і щастить же їй. Міллі, аго, міллі. Гукнув тедді, стукаючи по вікну лапкою. Але подружка нічого не почула, адже на вулиці періщив дощ, дув сильний вітер, а довкола гуркотіли машини. Чого це він там стукає? подумала мама. А тоді глянула у вікно і усе зрозуміла. Ти побачив Міллі, сказала вона. Так, Міллі разом із татом. вигукнув Тедді. Вони йдуть до школи. Цього дня Теді лишився вдома, бо захворів. Але він аж ніяк не засмутився через це, бо поруч із ним буде мама. Хоча, якщо чесно, все-таки було трішечки шкода, що він не пошльопає своїми новенькими гумовими чобітками по калюжах. Ось так шльоп, шльоп, шльоп. Тедді чхнув, ххнув. Абші витри носика, сказала йому мама і подала хустинку. Теді витерся, але одразу чхнув іще сильніше і голосніше. Абче, мій бідолашний, тайно ну я тобі допоможу, сказала мама і витерла від носика. І Теді трохи полегшало. Потім мама підійшла до шафки з ліками і узяла баночку бальзаму. Так називають крем із запахом хвої та м'яти. Ану, мощуйся зручненько на дивані. Я розітру тобі груди, мовила мама. Теді запхикав. Ні, ні, ні. Бальзам це ж така вредота. Він такий липкий, я не хочу. Якщо я сказала, що так треба. То так воно і буде, і на цьому крапка, підсумувала мама. Вона завжди так казала. Тедді довелося лягти, і мама розтирала його бальзамом. Дуже гарненько розтирала ось так: бжух, вжух, вжух. Нарешті мама, Тедді і кролик Бубу. Це від медикова іграшка, сіли на диван і всі разом стали розглядати книжечку. І Тедді подумав хух, як добре, що був поруч. Після розтирання Тедді стало хилити на сон. У нього аж оченята злипалися. Мама торкнулася губами лобика і занепокоєно сказала, ти такий гарячий. Вона вийшла з кімнати і одразу ж повернулась із термометром у руці. Ну ж бо, що тут у нас? За кілька хвилин мама перевірила температуру. Ой, та в тебе ж 38,5 градусів. Мамо, а можна й нам з Бубу глянути? попросив теді. А лянувши на термометр, він вигукнув. І справді висока. Потім теді запропонував поміряти температуру мамі і Бубу. У Бубу вона була вища, ніж у теді аж 39. До теді прийшла лікарка Ем. До теді прийшла лікарка Емі. Її викликала мама, щоб та оглянула хворого. Лікарка Емі дуже добра. Вона, як завжди, була зі своїм дивним інструментом. Ним слухають, як стукотить серце стук-стук. А ще легені. лікарка вставила дужечки інструмента у вуха, послухала. Потім попросила теді глибоко вдихнути і покашляти, після чого сказала Браво, теді! Питимеш полуничний сироп і за два-три дні одужаєш. Лікарка Емі оглянула ще й бубу, кроликові сироп не знадобився. Йому треба було просто не вставати з ліжка. Тримай його у теплі. Порадила Тедді лікарка Еммі, а потім додала, А мені вже час бігти. У мене ще дуже-дуже багато хворих ведмедів, яким треба обов'язково допомогти. Мама дала тедді ложечку сироп, ведмедик випив його із задоволення, бо було дуже смачно. Потім ліг у ліжко і взяв до себе Бубу. Адже кролика порадили тримати в теплі. Трохи погомонівши, обидва заснули. Коли увечері повернувся з роботи тато, Тедді разом із кроликом Бубу почувалися значно ліпше. Тато приніс синочкові чудову розмальовку. Спасибі, татусю. Подякував Теті. Бубу також дуже сподобалась нова розмальовка Теті.